Цей вулик слабший був. Ми його підсилили за рахунок медовика. Чотири рамки відібрали із медовика, розплід на виході. І дві кормові. Дві кормові поставили по краю гнізда. Тут були малометки. Я думаю, вони ще там собі це все діло виправили. Далі чотири рамки з розплодом на виході поставили із медовика. І те гніздо, яке в їх було, ми поставили сюди. І тут заставна. Матка знаходилася на цій крайній рамці. На попередній рамці <clears throat> був маточник тихозміни, ну, мисочка мається на увазі. Не є маточник, а мисочка тихозміни. І за заставну, оце заставна поставили, рамку розпечатали, типа розплід вийшов і мед розпечатали. І зараз ці дві крайні рамки заберемо, вони вже осушені, заберемо їх на склад. Ну, матка тут помічена білим кольором.